Другий факт про Ісуса Христа, який би я хотів сказати. Він не просто живий, Він активний. Він воскрес і Він в активному стані знаходиться. Він не просто спілкується з нами або з учнями, Він щось активно робить. Знову ж, можливо, ви людина спілкування. І бути активним по життю – це не ваше. Ніхто вас не засуджує. Кожен робить свій вибір. Але коли ми дивимося на Ісуса Христа, нашого прикладу, то Він не був пасивний по життю. Він не був просто людина, яка любить спілкуватися. Він, іншими словами, закачував рукава і починав працювати або служити. Яке служіння сьогодні Ісуса Христа? Давайте прочитаємо Євреям сьомий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Євреям сьомий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Цей цар, перебуваючи вічно, має священство нескінченне. Тому, будучи завжди живим, це наш Христос, пам'ятаєте, Він живий, Він може завжди спасати тих, хто приходить до нього, до Бога через нього, аби заступатися за них.